Так, всім привіт! Маю ось такий непоганий інвертор. І при його роботі я замітив, що досить добряче нагріваються ось такі провода. Це його рідні провода. Ось такі тут 1 на 25, 450, 750 вольт. Провода такі добротні, вони тут от залуджені, зроблено гарно. Але нагріваються. Давайте проведемо невеличкий експеримент. Дамо нагрузку на ці провода десь 1 кВт, це 12-вольтова система. І хвилин 10-20 цю нагрузку потримаємо. Подивимося, який буде нагрів на цих проводах. Акумулятор тут не такий уж і потужний, тут 100 амперний акумулятор. Накину йому ще підзарядку. І будемо тестити. Провода підключені. Починаємо експеримент. Ось цей провід. Так, і тут засічемо час. Тут, як тільки піде нагрузка, відразу буде рахуватись час. Так. Нагрузку ми бачимо кіловат 120 Вт. Ну, для цього інвертора це не проблема, кіловат видати. Так, включився вентилятор, чуємо. Подивимось, як воно розігріється. Пройшло 5 хвилин, нагрузка кіловат 60 Вт. Значить, на гаряче отут от, тому що це додатковий дріт, який відразу підзаряджає акумулятор, бо цей акумулятор не такий сильний, щоб тримати таку нагрузку. Ну, давайте подивимося на температури. Так, пройшло 10 хвилин, працює далі кіловат. На ощуп провода вже дуже-дуже теплі. Прям, о, тут взагалі теплесенькі біля клем. Так, ну ми бачимо, акумулятор вже сідає, 13 хвилин всього лиш він зміг пропрацювати. Так, скинемо зарядку, тому що цей зарядний провід, він нас збиває своєю температурою. Ну і зараз воно покажу вам.
Ну, ви бачили, так, не будемо мучити, давайте виключимо то діло. Так. Значить, да, провода вже тут дуже гарячі. Який висновок з цього ми можемо зробити? На 12-вольтовій системі при нагрузці 1 кВт орієнтовно до 20 хвилин провід буде розігріватися до 50 градусів. Це якщо в нього буде переріз 25 мм квадратних. Тут от на клемах навіть ще гарячіше. Тут буде 50-60 градусів. Висновок такий. На 1,5 кВт для такого інвертора треба переріз провода 35-ку. Тобто або 2 по 25 брати, в пару їх ставити, або ставити 35-ку. Тому що на цьому проводі ми маємо великі втрати. Тобто, виходить, ми гріємо провід, і це додаткові втрати по електроенергії. Всім пока!